Я вас вітаю. Сьогодні до вашої уваги Renault Megane 3 2012 року випуску. Автомобіль в першому рестайлі, або, як кажуть реноводи, фаза 2. У них відрізняється бампер, відрізняється пластикова накладочка в районі протитуманок, і плюс під фарами є ось тут накладка. Тут у нас немає ДХО, але трошки в дорожчих комплектаціях кращих у них тут йдуть денні ходові вогні. Хоча тут денні ходові вогні все одно присутні, вони ось тут знаходяться, навіть в фазі першій з 2008 року денні ходові вогні присутні. Так, далі по автомобілю у нас 16 структурні ковпаки. Під низом у нас штамповані п'ятиспіцеві стальні металеві диски. Далі у нас є парктроніки, фаркоп. Фаркоп теж у нас виконує як механічний парктронік, <laughs> поки не впреться. Так, це все жарти. Покажу автомобіль ззовні, як він виглядає. Машинка в чудовому стані на півторашному дизелі. Дизель К9К, 90 кінських сил, механіка п'ятиступка. Одразу скажу, є на YouTube відео, де розповідають про Міган 90 кінських сил, який в Києві таксує, і у нього пробіг уже далеко за 800 тисяч. На такій же самій паливній системі Delphi, яку багато хто плюються, кажуть, фу-фу-фу, не хочемо, хочемо тільки 110 кінських сил. Особисто моя думка, в моїх батьків також був на 90 кінських сил Міган. Дуже класний, він економічніший, ніж 110 кінських сил. Орієнтовно по місту різниця у них в розході десь літр. Причому автомобілі їдуть однаково. І механічна п'ятиступенева коробка передач, на мою думку, у неї більша перевага, так як у неї довші передачі. Толку з тої шестиступки, якщо чесно, немає. Тобто, якщо ми їдемо по трасі 100 км на годину, 2000 оборотів, то що тут на 5 2000 оборотів, що там на 6 2000 оборотів. Та шоста передача вам особливо нічого не додає. Звичайно, є ці коробки шестиступки TL4, вони є там приблизно на 7 маркувань, 7 версій є їх, там вони з різними швидкостями, тому є різниця в будь-якому випадку. Але вони переважно йдуть при 2000 оборотів, у них 100-110 км на годину. П'ятиступка плюс-мінус так же само, так що моя думка, у нього теж є своя перевага, як мінімум розхід палива і довші передачі.
Далі я розкажу по комплектації. У нас є передні, задні електросклопідіймачі, вони з доводчиками, другий щелчок автоматично доводить вікно доверху або донизу. Потім блокування задніх дверей і задніх вікон, електрорегулювання дзеркал і плюс є підігрів дзеркал. Далі у нас тут регулювання фарами, яскравість приборки, це всі знають, думаю, і трекшн контроль, стабілізація. Потім пішли у нас тут перемикання світла, у нас є датчики світла, плюс тут є у нас датчики дощу. І чутливість, відповідно, виставляється. Чутливість на каплі. Потім круїз-контроль у нас є. Ось кнопочка вкил-викил, круїз-контроль або ліміт, обмежувач швидкості. Якщо ми, наприклад, їдемо, камери у нас в місті, виставляємо там, наприклад, 60 км на годину, більше ніж 60 вона їхати не буде. Хіба що ми нажмемо в пол, і там ще у нас навіть на механіці є кнопка кікдауна, тоді вона збивається. Хто не в курсі, будете знати. Потім на кермі регулювання круїз-контролями, плюс-мінус додати, убавити, R повернути, 0 збити, або нажати тормоз чи вижати зчеплення, вона вимикається. Далі по комплектації у нас є сенсор повітря, якості повітря. Воздуховоди самі перемикаються на рециркуляцію. Далі навігація TomTom Live. Потім у нас є Bluetooth, гучний зв'язок, підрульове керування. AUX, флешка у нас є вихід, тобто ми музику можемо слухати як через Bluetooth, так і розмовляти через Bluetooth. До речі, дуже-дуже-дуже рідко, що у нас приїжджають автомобілі з трьома ключами. Тобто дуже рідко приїжджають, не часто приїжджають з двома ключами, а тут взагалі три ключа. Двигун працює добре. Я скажу так, для цих двигунів це пробіг невеликий. Я би сказав, пройшов обкатку. Так, механічна п'ятиступенева коробка передач. Знову ж таки, повторюсь, передачі довгі, і особисто моя думка, я би ганяв би на такому мігані, але у мене laguna. П'ятиступка мені більше подобається, як мінімум вона економічніша. Так, одразу покажу по салону, стан салону. Охайний чистий салон, відповідно, пройшов хімчистку. Автомобілі всі проходять передпродажну підготовку, як мінімум там хімчистку, буває поліровку. Так, у нас тут запаска, органайзер, крюк, болти є під штампи. Все на місці.
Так, ще покажу з цієї сторони, покажу, що по картам, який їхній стан. Якщо ви дивитесь це відео, швидше за все вас цікавить цей автомобіль і вам буде цікаво оглянути його. Плюс у нас на сайті буде більше фотографій по цій машинці, можна буде зайти оглянути. Рестайл достатньо краще виглядає, чим перша фаза, яка випускалась з 2008 по 2011 рік. Рестайл цей з таким бампером, з такою мордою випускався 2012 та 2013 рік. З 2014 по 2016 вже йшов з такими затягнутими фарами більшими. Так, двигун чистенький, антифріз на місці. Так, що ще сказати по машинці? Автомобіль розмитнений, пройшов сертифікацію, готовий до першої постановки на облік, тому запрошуємо вас на тест-драйв або як мінімум на каву. У нас є ще багато автомобілів, є великий вибір по Міганам, є багато автомобілів, які в медики та які доставляються з Франції. Всі автомобілі привозимо під ключ. На жаль, поки що ми не возимо під замовлення, але в майбутньому будемо возити автомобілі також під замовлення. На даний момент у нас дуже багато автомобілів, тому якщо ви шукаєте там Міган, Сценік або щось по Peugeot, Citroen, то швидше за все ми зможемо запропонувати вам якісь варіанти, які у нас вже є або які доставляються. Так, далі під відео буде посилання на наші ресурси, на сайт vincar.com, плюс Telegram. В Телеграмі всі актуальні автомобілі, які не актуальні, всі машинки видаляються. Так, не забудьте підписатись на Telegram, на YouTube. І всім гарного дня. Пока-пока.